Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Ну що ж, цей час настав.
Якщо це буде єдина конфігурація, в якій ми можемо принести мир громадянам України і не втрачати людей, то, безумовно, ми підемо на конфігурацію зустрічі цих чотирьох сторін. І якщо чесно, я вважаю його ворогом. І якщо чесно, я думаю, він мене також вважає ворогом. Ми не можемо покласти мільйони наших людей заради результату, який і так не зрозуміло, чи він буде.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – 24 години, але не до, а після того, як президент Зеленський дав інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану. Чому йому? І чим це інтерв'ю відрізняється від попередніх? Ну, по-перше, у Пірса доволі велика аудиторія. По-друге, перед нами у Пірса на інтерв'ю був Такер Карлсон, де наговорив на його ж аудиторію багато суперечливих фраз. Тож цій аудиторії треба було дати і іншу точку зору. А ще який назвав президента Зеленського диктатором. Хоча хіба ми проти виборів? От навіть завтра, будь ласка. Оксана Маркарова, посолка України у США, також це підтвердила. Але сьогодні зупиніть війну, а потім вибори. Ну, тобто вранці гроші, а ввечері стільці. Інакше це не працює.
Україна до виборів готова. Ми дійсно згодні з тим, що демократія – це добре, зміна, вибори – це класно, але давайте чесно, жодна країна в Європі і в світі під водою і в час війни на своїй території вибори не проводила. І якщо перше ще теоретично можна було б реалізувати десь, наприклад, в Чорному морі, то з другим ще поки що ніхто справитись реально не міг. Тому Україна каже: окей, давайте прийдемо до заморозки, можна робити. Єдине, що тут теж є небезпека, бо Путін каже: заморозка, вибори, підписання. Ми, наприклад, заморажуємося, йдемо на вибори, відкриваються кордони, велика частина країни виїжджає, великий повертається, зрозуміло, але багато хто може виїхати. І потім мало чоловіків в країні, демобілізація, потім політична мобілізація, срач, сварки і все, що ми любимо робити під час виборів, і Путін потім бере і знову заходить вночі о 4 ранку. Такий сценарій залишається. Тому вже на час виборів треба заводити французькі війська, заводити британські війська, заводити натівські війська, брати Україну в ЄС, щоб це була територія ЄС. Ну, одним словом, пакет вимог повинен бути великий.
І оскільки протягом доби на фронті відбулося 85 боєзіткнень, вже далі на території Росії горіла чергова нафтобаза, привіт, Краснодар, а Україну атакували чергові дрони, то виправте мене, якщо я помиляюся, але поки нічого не вказує на те, що активна фаза війни Завершилася. Утім, досягти цього ще й досі планує президент Сполучених Штатів. Ну, принаймні, він про це заявляє. Але він каже, перш ніж сідати за стіл перемовин втрьох Росія, Україна, США, Трамп має поговорити з Путіним. І, по ідеї, це вже має от відбутися не сьогодні-завтра, ну тобто в першій половині лютого. А вже потім, в другій половині лютого, говорити втрьох. Про це американський президент заявив на зустрічі з ізраїльським прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньяху. І, можливо, тому що Трамп справді переймається Україною, а можливо, для того, щоб і Нетаньяху, і всім присутнім було простіше зрозуміти, порівняв Росію і Хамас.
Міста практично стерті з лиця землі. Це жахливе видовище. Ми говоримо про Газу, але багато українських міст виглядають не краще, а можливо й гірше.
Відповідати на питання, чому так, дозвольте, не буду, бо факторів тут багато, але про один скажу: залишки від СРСР. Металобрухту, який, на жаль, їздить і, на жаль, стріляє у Росії набагато більше, ніж в Україні, Європи і Америки разом взятих. 100 ділимо на 3 і отримуємо невтішні висновки. Втратити підтримку і допомогу США та Європи для України означає втратити, ну, десь приблизно 60% допомоги, по 30% від ЄС і США.
США забезпечують близько 30% обороноздатності України. Уявіть, що станеться, якщо ми втратимо це. Наслідки не обмежаться Україною. Якщо допомога США припиниться, це вплине на лідерів Європи і послабить усю коаліцію. Зіткнемося з ризиком припинення і європейської підтримки, можемо втратити 60% загального обсягу допомоги мінімум.
Ви знаєте, я не люблю бути голослівною, я люблю цифри. Так от, цифри від Кільського університету станом на 31 жовтня 2024 року, нові цифри будуть до 14 лютого, говорять, що Європа за весь час повномасштабного вторгнення виділила 125 мільярдів євро, ще заплановані 116, тобто всього 241 мільярд євро буде виділений Україні. США, хто б там що не говорив, а цифри підтверджують наступне. Виділено 88 мільярдів євро, заплановано 31, тобто всього 119 мільярдів євро. Це знову ж таки до того, що не можна стверджувати, що Європа допомогла Україні менше, ніж Сполучені Штати. Ці позиції майже рівнозначні. Якщо з цими цифрами все більш-менш зрозуміло, то цифри українських і російських втрат дуже розходяться. Трамп, коли висловлював своє занепокоєння масштабами втрат серед військових і закликав покласти край кровопролиттю, сказав, що регулярно отримує звіти про кількість загиблих і вражений цими цифрами.
Коли дізнаєшся реальні дані щодо України, ці числа шокують. І це без урахування зруйнованої інфраструктури та мирних жителів, які стали жертвами війни. Тому я хочу, щоб це припинилося. Україна втратила близько 700 тисяч військових, а з російського боку кількість загиблих може сягати 800 тисяч або навіть більше.
І тут я не маю наміру оскаржувати цифри, приведені Дональдом Трампом, бо спекуляція життями – це завжди дуже тонка тема. Скажу лише, що з якими би глибокими занепокоєннями не говорив про них Дональд Трамп, та для нього, як і для більшості європейських лідерів, це лише цифри. Для нас це кожне безцінне життя. Бо як би ми не запрошували приїхати і подивитися на звірства Росії, їх не було поруч під час ексгумації тіл, закатованих в Бучі чи Ірпені. Їх не було з нами під час розбору завалів чергової багатоповерхівки або ж адміністративної будівлі в Ізюмі, по якій Росія випустила черговий «Іскандер», де загинули співробітники податкової, служби з питань дітей і люди, які просто перебували на вулиці у цей момент. Так, для Росії це називається черговим центром прийняття рішень, а для України це дівчата 18 і 19 років, тіла яких виявили серед загиблих. Одна з них була вагітна. І що б там не казав про глибоку стурбованість Дональд Трамп та про обстріл Ізюма 4 лютого, в західних медіа майже нічого не написали. Обстріли практично зникли із західних видань, їх стало значно менше в Твіттері. Натомість всі говорять про переговори, переговори, переговори. І оскільки я привела цифру від президента США, то давайте озвучу і ті, які назвав президент країни, на яку напали. України, яка ще й досі не тільки дає відсіч ворогу, а методично його знищує разом із його КНДРівським підкріпленням.
Під час повномасштабного російського вторгнення в Україні загинуло близько 45 тисяч 100 наших людей, ще 390 тисяч поранені. Щодо російських втрат, за словами Зеленського, Російська Федерація втратила приблизно 350 тисяч військових вбитими. Ще 50-70 тисяч вважаються безвісти зниклими, а 600-700 тисяч отримали поранення.
Це знову ж таки, ми ще не можемо банально порахувати усіх цивільних, яких вбив Путін на окупованих і в прифронтових містах, і більшість з них були російськомовними. Чому на цьому робиться такий акцент? Бо Путін постійно стверджував, що прийшов в Україну, щоб захищати російськомовне населення.
90% з вбитих Росією були на сході України, у тих самих регіонах, які Путін окупував. Він вторгся в Україну, вірячи, що російськомовні підтримають його. Йому сказали: "Вони вітатимуть тебе". Це була брехня. І все ж він бомбардував їх, убивав, руйнував їхні будинки.
А заодно і всі інші будинки, до яких міг дотягнутися у Львові, Івано-Франківську, Києві, Полтаві та чи не кожного українського міста. І хоч зараз наше становище краще, ніж було на початку повномасштабного вторгнення, але ситуація все ще складна, бо ми боремося не лише проти Путіна, а й за подальшу підтримку союзників. Бо Росія завдає ударів не тільки на полі бою, не тільки по тилових містах України, а ще й в глибокому тилу наших партнерів, дестабілізуючи деякі країни, зокрема сусідні з Україною. Тому ми боремося ще й за єдність, зокрема між Європою і Сполученими Штатами. Тому, як каже президент, очевидно, чому я не вписуюсь у плани росіян.
Росії потрібна маріонетка в Києві. До війни вони вже мали вплив у нашому парламенті, робили все, щоб Україна не могла остаточно вибрати європейський шлях. Росіяни хочуть зробити те саме, що зробили в Чечні, тобто повністю знищити і перетворити на абсолютно підконтрольну територію Україну. І те саме вони зробили в Грузії, потім застосували таку саму тактику і в Білорусі. І поява в інформаційному полі Медведчука це ще раз підтверджує. Коли ми востаннє про нього чули? Під час затримання, потім обміну. І ще якийсь раз він давав інтерв'ю, коли Путін намагався нав'язати Україні нове керівництво, чи то Медведчука, чи то Мураєва, чи то легітимного Януковича, не знаю. І от щойно знову заговорили про вибори Медведчук.
У глобальному світі США була державою керуючою, а інші країни повинні були їм підкорятися, але Росія відмовилася це робити і завжди перемагає. Вашингтон мав завдання у 2022 році показово покарати Росію за непокору, але їх план розвалився через недооцінку Росії та переоцінку сил і засобів колективного Заходу та США.
Ну і він також заявив, що вся територія України зразка здобуття незалежності у 91-му році становила історично російські землі протягом багатьох століть, бла-бла-бла. Ну, коротше, ніяк історія не відпускає імперців Путіна, це зрозуміло. Але тут навіть не про те, яку дичину несе Медведчук, як у тому, що, повірте, він з'явився зараз зі своїми заявами не просто так. І якщо Медведчук такий трохи осторожнічає, то Лавров виразів не підбирає. Заявив, що «Америка First» – це фашистський слоган. Тобто я правильно розумію, що поки Дональд Трамп говорить про те, як організувати перемовини з Путіним, у Путіна називають Трампа фашистом? Непоганий початок перемовин, як на мене. Ну тоді, поки ви далеко з тими перемовинами не зайшли, я ще раз нагадаю, що попри те, що Зеленський готовий домовлятися з чортом лисим, Мінська 3 не буде, бо це не гарантія безпеки. Будапештський меморандум – це не гарантія безпеки. Та навіть миротворці ООН – це не гарантія безпеки. Ну а що ж тоді гарантія? Ядерка або НАТО. Обирайте, вирішуйте, дайте нам знати. Те, про що ми з вами говоримо зазвичай тихо на кухнях, президент озвучив нарешті в інтерв'ю. Каже, якщо Україну не візьмуть в НАТО, то мають повернути ядерну зброю.
Який пакет підтримки? Які ракети? Нам повернуть ядерну зброю? Нехай нам повернуть ядерну зброю.
Бо і я про це вже розповідала, навіть для Росії членство України у НАТО є гарантією того, що ми не будемо вирішувати питання військовим шляхом, а будемо намагатися все залагодити дипломатично. Ну і ми ж з вами знаємо, що вступ України у НАТО може затягнутися на роки чи навіть десятиліття, і в такому разі виникає абсолютно справедливе питання, що буде захищати нас від цього зла весь цей час на всьому цьому шляху. Ну і президент допустив, що Захід може забезпечити Україну ракетами для стримування Росії, але чи можуть вони Зупинити російські ядерні ракети – це риторичне питання, звісно, тому ядерка тут буде найкращим підтвердженням нашої недоторканності. Нам дуже далекобійної не треба, а буквально на 500-600 кілометрів, щоб від крайньої точки України попасти десь приблизно по Москві. Ну і, до речі, бити по Москві теж, наскільки я зрозуміла, можна. Видання Defense Express каже, що Україні начебто дозволили бити по території Росії. Пам'ятаєте, спочатку нам обмежено дозволяли, потім сказали, а бийте, потім знову цей дозвіл нібито відкликали, ну а тепер нібито знову сказали, можете, але не дали чим. Тобто наші дрони є, але західної зброї далекобійної нам таки не вистачає. Тобто таке, знаєте, ніби попередження, знову ж таки, для Путіна, типу, дивись, дозвіл є, будеш вести себе несговорчиво, дамо чим бити. Ну і тут вже інше видання NBC пише, що у Білому домі наразі спостерігається певний розкол щодо способу завершення війни в Україні. Спецпосланець Трампа Кіт Келлог та радник з нацбезпеки Уолтс хочуть чинити тиск на Москву. Інші члени адміністрації виступають за скорочення допомоги Україні. Хоча це можна було зрозуміти із прес-конференції, коли журналіст запитав Трампа, чи вимагатимете ви від Путіна вивести російські війська з окупованих українських територій, той залишив це питання, власне, без відповіді. Ну, а з чим же тоді приїде Кіт Келлог? А поки не зрозуміло. Точно можемо сказати тільки те, що приїде. У нас вже є робочі дати, коли приїде американська команда. І, за словами президента України, днями його команда мала контакти з спецпредставником Трампа з питань України Росії Кітом Келлогом. Точна дата візиту та склад команди, яка приїде, наразі уточнюється. Я би сказала, не розголошується заради безпеки. Ну, і я бачила, скільки шуму наробили рідкісноземельні метали і обіцянка розрахуватися ними за допомогу від США серед українців. Так от, коментар Зеленського.
Ми відкриті до того, що все це може бути розроблено з нашими партнерами, які допомагають нам захистити нашу землю і штовхають ворога назад своєю зброєю, своєю присутністю, санкційними пакетами. І це абсолютно справедливо. Я про це говорив ще у вересні, коли у нас була зустріч з президентом Трампом.
І ще раз, можливо, трохи більш зрозуміло.
Мова ж йде про те, що ми запускаємо інвестора в Україну, який допомагає нам розробляти надра. Ми отримуємо з цього прибутки, інвестор отримує прибутки, і ми цим платимо за зброю, яку ми отримуємо в якості гарантії безпеки. Ну, ми мусимо розуміти, у нас в землі закопано 15 трильйонів доларів. Нехай там собі лежать, ну добре, будемо ходити тішитися, тільки можуть ці 15 трильйонів доларів підіймати із землі росіяни. Вони вже частково будуть це робити, навіть після замороження на окупованих територіях. Вони вже це роблять у Криму, якщо хто забув, вишки Бойка.
так звані, видобуток нафти і газу в акваторії Чорного моря поблизу Криму. Це ж вже було, друзі, ну то ми мусимо розуміти.
Тому ще раз, якщо хтось забув, ми ще раз можемо повторити, нам не складно. Путін зрозуміє необхідність припинити цю війну лише якщо йому поставлять чіткий ультиматум. Якщо Трамп скаже йому "закінчи війну" або Україна отримає перше, друге, третє, а він прислухається до цього. Якщо Китай скаже йому "зупинися, чи ми розірвемо економічні зв'язки, введемо санкції проти твоїх банків, чи ізолюємо твої компанії", він дослухається. І він не боїться війни з Україною, він не боїться війни з Заходом, він боїться економічного колапсу і внутрішніх заворушень. Ось що йому по-справжньому страшно, що його лякає. Ну і ми ж розуміємо, що одних лякачок мало, за вбивства українців треба відповідати, тому Україна наразі активно працює над створенням спецтрибуналу. Ба більше того, знаходиться на фінальній стадії його завершення. Під час 13-ї зустрічі групи держав Core Group зі створення спецтрибуналу щодо злочинів щодо агресії проти України був затверджений проєкт статуту трибуналу і досягнута домовленість про його запуск на базі двосторонньої угоди України з Радою Європи. Це фактично трибунал проти Путіна. Ну і, власне, європейський посадовець, який брав участь у засіданні групи у квітні у Києві, сказав, що відбудеться останнє засідання саме в столиці. Воно буде 14-тим, воно буде завершальним, і на ньому вже буде остаточно затверджений статут і оголошення чіткого плану створення трибуналу. Він буде готовий на базі Європи в 25-му році. Тож можемо сказати, що теплий електричний стілець для Путіна вже готується. Так, це перспектива на 25-й рік, а не на наступні 24 години, але відлік і одного, і іншого вже розпочато.